Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Розпочинаємо серію наших міні-прогнозувань. І перший прогноз, який зараз будемо дивитися, це що чекає Україну у період з чотирнадцятого до сімнадцятого нуль дев'ятого. Ось, які дії будуть від ворога, від тих всяких рашистських загарбників, що вони планують робити, чи можуть бути більші обстріли України, чи можуть бути якісь серйозніші загрози для України, що вони там задумали. Будемо зараз з вами це розглядати. Так, отже, беру одну колоду Таро Древній Сувій, беру одну колоду Таро Божественного Спадку і беру одну колоду, це наші Таро Люміна. Так, з кожної колоди витягнемо по чотири карти і будемо дивитися. Так, приєднуйтесь. Теж пишіть перевірка зв'язку, чи добре видно, чи добре чутно. Нагадую також всім, що буде сьогодні ще ефір прогнозування по регіонах і гарячих точках на період з чотирнадцятого до сімнадцятого нуль дев'ятого. Також, будь ласка, приєднуйтесь, хто ще не йде відпочивати. А так, всі ефіри у мене зберігаються. О, помічник підтверджує. Так. Дивимося, що в нас тут по арканах іде. Так. Далі. Далі, далі, далі. Так, добре. Ну, дорогі мої глядачі, що у нас тут є по арканах? В цей період з сімнадцятого, перепрошую, з чотирнадцятого до сімнадцятого вересня. Я би сказав, що розклад навіть доволі оптимістичний, хочеться в нього вірити, щиро вірити. Ну, передусім, у нас є така важлива карта, яка вже, мабуть, всім вам полюбилася, це аркан Верховний Суд. Як ми розуміємо, судний день і судний час для ворога далі триває. А отже і вигнання ворога з України далі буде тривати. Те саме підтверджує наша карта, от велика гарна туз кубків. Те саме в нас Рицар кубків, те саме в нас паж пентаклів. Тож очікуємо цими днями вкотре хороших, сильних новин про нові здобутки, нові перемоги наших Зе Се У, наших доблесних воїнів, про вигнання продовження ворога з нашої України. І тут теж є паж пентаклів, повторюється в цьому розкладі. Тут в нас йде також паж а, кубків, але паж кубків тут у нас перевернутий, що, власне, мова йде про досить ще потужну дезінформацію. Тому вкотре я наголошую, перевіряйте те, що ви чуєте і бачите тільки з офіційних джерел. Бо не все те правда і не всьому треба вірити, що, власне, заявляють, ніхто не відміняв ще тих всяких шпигунів, тому, тому будьте уважні. Аркан у нас народження нового світу, двадцять перший аркан. І четвірка жезлів, яке говорить про певні важливі теж заяви, об'єднання світовою спільнотою, які вкотре вестимуть до перемоги. Можна очікувати і про нові надходження збройної допомоги, про нові заяви з підтримки України в боротьбі з ворогом. Тому цей розклад мене теж в дійсності тішить. Чому? Вкотре йде підтвердження судного ворога, судного ворога, чуєте? Судного дня для ворога і народження нового світу. Підтвердження вже тих розкладів і тих прогнозувань, які ми робили тиждень тому, два тижні тому. Підтвердження йде, значить рух йде. Що у нас тут по картах? Королева кубків, підтримка від жінки для України, сильна жіноча карта. Можливо, це стосується і недавно обраної Ліз Трас, в тому числі не виключено. Можливо, ще будуть інші хороші, потужні заяви від ем, сильних жінок, правителів, керівників. Подивимось. Далі у нас рицар жезлів тут перевернутий. Тобто, звичайно, повної тотальної перемоги над ворогом нам ще за ці дні, на жаль, не добитись, але це процес. Певний урожай все-таки зібрати вдасться. Карта, бачите, в нас такого ось урожаю. І на досягнутому ніхто зупиняти, зупинятись не планує. І єдина от сьогодні ця карта дев'ятка мечів, яка говорить про те, що ворог навіть і що би хотів зараз помститися, ворог не знає, як це зробити. Тобто так, обстріли можуть більш, скажімо так, стати частішими у прифронтовій зоні. Також можуть продовжуватись обстріли по північних областях. По звільненій Харківській області ворог, звичайно, теж може наносити повітряні обстріли. Так само є інформація про скупчення біля південного берега Криму. Там, скільки там тих кораблів російських стоять, які там вроді мають близько тридцяти ракет, двадцять шість чи двадцять чотири, якось така цифра там десь офіційно фігурує, які теж можуть вдарити по певних точках інфраструктурних України. При тому б'ють вони, як завжди, підло. І отак, як вчора була ситуація, що по, вдарили по ТЕЦ, так, і скільки там областей залишилось без світла, але наш президент сказав чітко, що ми це все відновимо, ми будемо і при світлі, і без Росії. Чудово. Хороші слова. І так воно й буде. Але дев'ятка мечів в будь-якому випадку говорить про загрози для мирного населення. Тому я наголошую, ні в якому разі ми не повинні ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ні в якому разі ми не повинні все-таки недооцінювати ворога. Ні в якому разі ми не повинні повноцінно розслаблятись і думати, що от все вже добре, стільки звільнено, буде і далі все ще краще, це однозначно. Але набагато стане спокійніше після повноцінного звільнення півдня. Я вже це говорю не перший ефір. І продовження звільнення півдня цими днями буде, звичайно, іти по наростаючій. Не здивуюсь, якщо ми почуємо і за швидке звільнення самого Херсону. Ми будемо сьогодні ще дивитись більш детально по регіону, по кожному регіону в наступних ефірах сьогодні. Сьогодні. От, а також сьогодні будемо дивитися ще таких два важливих запитання. Можливо, навіть не два, а три. Перше ще важливе, зараз буде наступний прямий ефір, це заколоти, які йдуть в Росії. Може, нарешті вже режим путінський буде скинуто. Далі, далі ми будемо дивитися, чи кінець кінцем вже Лукашенко відступиться від України, бо це теж зараз по енергії йде дуже активно. Бо я вам казав, не так, як чекають важливих перемог Зе Се У. І ось вони мають їх і будуть ще більше ставати свідками, що в нас будуть перемоги. І Також мене ще просили глядачі подивитися, що місія ООН їде в Оленівку. Що це теж значитиме для наших полонених, для азовців, що вони там, чи буде це в ключі якась роль, відіграється, чи не відіграється. І от буде прогнозування більш детально по регіонах, де от, власне, можна очікувати цих загострень. Ну, я вже так загалом якби сказав, що найбільше це стосується все-таки прифронтової якби, лінії, тих територій, які ще йдуть під окупацію. Але що може ворог? Це активно тікати з України, це їхні найкращі, скажімо так, зараз будуть акти доброї волі. <clears throat> От, і вже там теж є офіційні заяви про те, що на кордонах там з Луганської області всі активно починають колаборанти і всі ті гади вивтікувати і виїжджати. І там на кордонах там просто кілометрові черги. Хай тікають, чим більше їх втече, тим краще, тим швидше буде перемога нашої України. Ось. Ну, от такі, ну, от такі в нас загальні розклади. Я кажу, якщо брати навіть по енергетичному співвідношенні, то сімдесят твердих відсотків, навіть до вісімдесяти є плюс, і оцих двадцять-тридцять, що все-таки, все-таки гострота, вона ще, на жаль, нікуди повноцінно не дівається. Але з кожним днем, дай Бог, щоб її все було менше, менше і менше. До цього ми йдемо, над цим ми працюємо. Тому, дорогенькі мої, цей ефір я зараз завершую. Цей ефір я зараз завершую. І розпочинатиму наступні ефіри, тому далеко не відходьте від екранів. Зустрінемось вже в прямому ефірі за кілька хвилин.